Як зробити більш відкритий погляд продуктами від Патрісії? Попередньо зробила подвійну стрілку і беру ось цей сяючий засіб від Патрісії. Спочатку висвітлюю кутик ока, потім підкреслюю нижнє повіко. Так як він має таку вологу текстуру, посередині рухомого повіка наношу пальчиком. Також використала як хайлайтер. Нарешті у Єві з'явився бежевий олівчик, і саме у цього бренду. Це нуль сім відтінок. Промальовую слизову та міжвійку. Для цього краще використовувати бежевий, а не білий, бо він так само відкриває погляд і не перевантажує його. Білим зробимо акцент між стрілочками. Візуально це збільшить око. Напевно, саме головний етап – це туш. Тестувала її вперше, але була дуже задоволена. Вона створює більш натуральний ефект. Обов'язково для відкритого погляду промальовуємо нижні віки. Обов'язково без цього виразу обличчя нічого не вийде. Ось різниця з віками і без них. Туш добре впоралась, а ще у неї є одна фішка. Вона має два положення. В зігнутому стані припіднімаю війки. Ось такий результат вона дає. Ось такий у нас вийшов фінальний результат. А більше акцій та новинок у мене в інстаграмі.